Подвійна суцільна, подвійні проблеми. Жителі Чернівців сьогодні погрожували перекрити міжнародну трасу. Кажуть, нова розмітка на дорозі не дає нормально дістатися будинків на прилеглих вулицях. Тепер доводиться розвертатися аж у сусідньому селі. Проблеми виникли із громадським транспортом. Людей висаджують на узбіччі. Городяни пішли до депутатів міськради. Чи вдалося вирішити проблему? Дивіться далі.
Вулиця Карпатська на околиці Чернівців прилягає до траси М дев'ятнадцять. Кілька днів тому на міжнародну дорогу нанесли нову розмітку, зокрема й подвійну суцільну лінію. Отже, перетинати не можна. І щоб заїхати на ту ж таки Карпатську, треба розвернутися в сусідньому селі Мамаївці. Хтось їде, а хтось і порушує.
Тоді, коли зробили тільки сплошну, от стояли патрульні там, стояли там патрульні, не, не, нема права було перетнути. Ми їздили аж туди в, в об'їзд, щоб перетнути, щоб заїхати сюди додому.
Подвійну суцільну перетинають і водії маршруток. Кажуть, іншого виходу не бачать.
Пока что едем, пока что нарушаем, что будет, будет дальше, не знаю. Люди, ну, собирают подписи, будут подавать заявления.
Щось зробити чернівчани вимагали нині на сесії міськради. Депутатам сказали, якщо влада не втрутиться, перекриють міжнародну трасу.
На даний момент вирішити питання нашого заїзду сюди. Діти ходять до Коломийської на сімерку. Ну, це абсурд. Переривисту хоча б з тої сторони сюди.
Ділянку траси обслуговує обласна служба автодоріг. Там розповіли, роботи щодо нанесення розмітки визначені проектом організації дорожнього руху. Він діє ще з дві тисячі дванадцятого року.
Поворот, якийсь розрив в даній розмітці не передбачений. Тому підрядна організація, яка виграла тендер на виконання цих робіт, по нанесенню розмітку, виконувала роботи відповідності до проєкту. По-іншому вона не має права це виконувати.
Так само не передбачили на цій ділянці переходу чи світлофора. Та й коштом Чернівців його теж не зроблять, бо дорога місту не належить. Тож місцева влада хоче облаштувати заїзд по-іншому.
Вирішили влаштувати там світлофорний об'єкт і зробити реконструкцію дороги Бойка, заїзд Піщана, Бойка з виїздом на Карпатську. Виготовлений проєкт на документацію на влаштування того світлофорного об'єкту, який коштує проєкт на приблизно вісімсот, приблизно вісімсот сімдесят тисяч. На сьогоднішній день просто проєкт ми не забрали, тому що гроші ще не проплатили.
Чиновники вже розпорядилися перенести в'їзний знак Чернівці трохи далі від вулиці Карпатської. Сподіваються, водії їздитимуть зі швидкістю руху в населеному пункті. Це нині до шістдесяти кілометрів за годину.
Знак перенесли, маршрутки вирішили, з, з розміткою та так само. Зараз поїду, буду з ними говорити. Це мене дорога. Я, ми зрозуміли. Так як ви можете банку чорної фарби взяти, так я, ну і то, і то буде незаконно.
Згодом з міського департаменту Ж К Г повідомили, служба автомобільних доріг області вивчить питання. Часу взяли кілька тижнів. Дмитро Грінченко, Наталія Синюсик, Богдан Танасійчук. Новини на Першому.